Сьогодні розглянемо властивості додавання і віднімання десяткових дробів. Вони, діти, такі ж самі, як і властивості додавання і віднімання для натуральних чисел. Перше. Це переставна властивість додавання. Згадуйте, ви ще в молодших класах вчили, що від перестановки доданків сума не змінюється. 2 додати 3 буде 5, і 3 додати 5 теж буде 2. Сполучна властивість. Якщо у вас, діти, буде більше, ніж два доданки, 3, 4, 5 і так далі, то ви можете теж їх міняти, ну, переставляти, в якому вам зручніше порядку, для того, щоб простіше обчислити, незалежно від того, де стоять дужки. Ось ви бачите цю властивість. До суми А плюс Б додали С, можна до А додати суму Б і С. Перша вправа 1401 усно. Обчисли найзручнішим способом. Ми з вами уважно дивимося. Перший приклад. 9 додати 1,3, додати 6,7. Ну, тут зразу видно, що якщо ви ось 3 десятих та додасте 7 десятих, буде 10 десятих, або це 1 ціла. Значить, ми зразу так і зробимо. Виходить 1 ціла та 6 цілих, це буде 7 цілих, і ще 3 та 7 10 десятих, це 1 ціла, теж сюди додається. Виходить, що 9 та додати 8 і буде 17. Друге завдання. 17,2 додати 2,3, додати 0,8. Уважно роздивляємося, бачимо ось 2 десятих і 8 десятих буде 10 десятих або одиничка. У нас є 17 цілих і 0 цілих, і ще одиничка, значить буде 18. Додати 2,3. Згадуємо, що ми 18 – це 18 цілих, цілі додаємо до цілих, буде 20 цілих, 18,0 тут немає, і 3 десятих, 0 та 3 буде 3. Третє завдання 5,4 додати 1,9, додати 0,6, додати 2,1. Дорівнює. Теж дивимося, 4 десятих та 6 десятих буде 10 десятих або 1 ціла, додаємо 5 та 0, і ще одиничка, вийде 6, додати. 9 десятих, зверніть увагу, ось і 1 десята теж буде 10 десятих, тобто одиничка, додаємо 1, 1 і 2, 4, 6 та 4, 10. 1423. Виконай додавання зручним способом.
Зверніть увагу, що у вас тільки плюсики стоять, додавання. Тобто, незалежно від оцих дужок, ви можете змінювати значення, ну, місцями доданки міняти. Роздивляємось на наші доданки. 0,369 тисячних і ось останній доданок 1,631 тисячна. Якщо ми додамо 369 і 631, це буде 1000. 1000 тисячних – це одиниця. Так і запишемо, що спочатку ми додамо 0,369 тисячних і 1,631 тисячна, а тоді вже додамо 3,7. Тисяча тисячних – це одиничка. Сюди до цілих вона йде, виходить 2 цілих, додати 3,7. Нагадую, цілі додаємо до цілих, 2 – це 2 цілих, 2 та 3 – 5 цілих, і десяті в нас тільки друге числа, 7 десятих. Друге. 7,314 тисячних додати 6,742 тисячних, додати 1,258 тисячних. Так, теж уважно дивимося. Ось 742 та 258 буде 1000. 1000 тисячних – це одиничка. Тому записуємо, що ми зразу додамо 6,742 тисячних до 1,258 тисячних, а потім до них додамо 7,314 тисячних. Тисяча тисячних одиничка, я ось тут помічу. Так, 6 цілих та 1 ціла. Це 7 цілих. Та ще одиничка наша, та що з тисячі тисячних, буде 8. Додати 7,314 тисячних дорівнює. Знову ж таки, цілі додаємо до цілих. 8 – це 8 цілих. 8 та 7 – це буде 15 цілих і 314 тисячних. Третє завдання. 4 числа тут. 5,91 додати 4,13, додати 7,9, додати 5,87. Уважно дивимося. 91 та 9, ось буде 100 сотих. 100 сотих – це одиничка буде. Потім 13 і 87 теж буде 100. 100 сотих – це теж буде одиничка. Записуємо. Спочатку додамо 5,91 і 7,9. Потім додамо 4,13 і 5,87. Дорівнює.
В перших дужках 5 цілих та 7 цілих 12 та ще 100 сотих – це одиничка 1,13, додати 4 цілих та 5 цілих 9 цілих і ще 100 сотих, це одиничка теж додається 10, виходить 23. Отаким чином, використовуючи властивості додавання, ви можете багато таких завдань, прикладів зробити усно. Розглянемо властивості віднімання. Їх дві. Перше. А відняти Б плюс С. Що це означає? Якщо ви від числа віднімете суму двох чисел, то вам потрібно і перше число відняти, і друге відняти від А. Ось вам показується, що ви можете спочатку від А відняти зразу Б, а потім С, а схочете навпаки, спочатку С, тоді Б. Ще раз повторю, якщо від числа потрібно відняти суму чисел, то і перше число віднімаєте, і в друге, і можна в будь-якому порядку відняти. Друга властивість А плюс Б відняти С. Що це означає А плюс Б в дужках? Якщо від суми чисел відняти якесь число, то можна це число відняти або від першого доданка, або від другого. Але другий доданок обов'язково потрібно додати. Давайте розглянемо це на конкретних прикладах. Вправа 1432. Знайдіть значення виразу зручним способом, використовуючи властивості віднімання. Перше. 14,548 тисячних додати 12,835 тисячних в дужках за дужками відняти 4,548 тисячних. Це перша, це не перша, це друга властивість. Якщо мені від суми, ось вона, відняти третє число, значить я можу оце число відняти або від першого, або від другого доданка. Ну, звичайно, зручніше, ось я вам підкреслю, 548 тисячних, 548 тисячних, зручніше відняти від першого доданку. Так і запишемо. 14,548 тисячних відняти 4,548 тисячних, а потім другий доданок ми додаємо. 12,835 тисячних. Так, що ми маємо? 548 548 тисячних відняти буде 0. Так, 14 мінус 4 буде 10. Виходить 10 додати 12,835 тисячних. Нагадую, 10 – це 10 цілих. Значить, ви 10 додаєте 12, буде 22,835 тисячних.
Друге завдання. 9,37 відняти 2,59 відняти 2,37. Дужок немає, але і перше число треба відняти, ось, ну, вірніше, від першого і друге відняти, і третє. Ви теж можете спочатку відняти, ось ви бачите, 37, 37. Спочатку відняти від першого це останнє число, а потім уже друге. Так і запишемо. Ми спочатку віднімемо від 9,37 2,37, а потім віднімемо 2,59. 37 сотих відняти 37 сотих, це буде 0. 9 відняти 2 – 7. Записуємо 7 відняти 2,59. Не забувайте, що 7 – це 7,00 відняти 2,59. Зручно тут буде відняти в стовпчик. Запишемо 7 цілих, так, 0, 0, 0 сотих, 2,59. Значить, позичаємо від семірочки. Значить, 10 буде 9, 10 відняти 9 – 1, 9 відняти 5 – 4, 6 уже відняти 2 – 4. Буде 4,41. Третє завдання. 7,132 тисячних відняти 1 цілу, теж зверніть увагу, 132 тисячних, додати 5,13. Нам потрібно від числа відняти суму чисел. Це перша властивість, коли ми ось А відняти Б плюс С. Я вам нагадую, що треба і перший доданок відняти, і другий доданок, і можемо в будь-якому порядку відняти. Ну, звичайно, є ось 132, 132 тисячних, 132. То зручніше спочатку відняти від 7,132 тисячних 1,132 тисячних. Так. А потім відняти 5,13. Так і зробимо. Дорівнює. Так. 7 відняти 1, 7 відняти 1 це буде 6, 132 відняти 132, тисячних не буде, відняти 5,13. Дорівнює. Значить, 6 це 6 цілих сотих, десятих нема, сотих нема, 0 сотих відняти 5,13. Знову ж таки, діти, ви тут позичаєте одиничку, розписуєте 10, 9 і віднімаємо. 10 відняти 3 – 7, 9 відняти 1 – 8, 5 відняти 5, 0. Виходить 0,87. І четверте. 12,7 відняти 3,8 відняти 6,2. Дорівнює. Так. Якщо потрібно відняти, так, і перше, ага, і 3,8, і 6,8. Я вам пропоную таким чином зробити. 12,7. Якщо відняти обидва числа, давайте їх спочатку додамо. Властивість використаємо навпаки, так? І подивимося. Чому тут зручно додати? Бо віднімаємо одне число і друге, значить, можна відняти суму цих чисел. Уважно, 2 десятих, 8 десятих та 2 десятих – це 10 десятих, або це 1 ціла. Додається до, сюди, да, до суми 3 та 6 цілих 9 та 1 буде 10, значить відняти 10. Виходить. Так, 12 цілих відняти ж 10 цілих буде 2,7. От таким чином використовуємо властивості додавання і віднімання для того, щоб зручніше, простіше було розв'язувати приклади і задачі.